Де в Канаді 330 днів на рік іде дощ? А де самий сонячний куточок, де сонце світить 2537 годин на рік? Який найдовший підвісний міст для пішоходів у світі? Який водоспад Канади в декілька разів вищий, ніж всесвітньо відомий Ніагарський водоспад? Про це все та багато іншого у нашому ролику «Цікаві факти про Канаду». Канада є другою за площею країною у світі після Росії. Щільність канадського населення одна з найнижчих на планеті. На один квадратний кілометр припадає всього 3,5 людини. Найбільші міста Канади – це Торонто, Монреаль та Ванкувер. Канада офіційно є білінгвальною країною з двома державними мовами – англійською та французькою. Протяжність сухопутного кордону між Канадою і США становить 8891 кілометр. Канада – федеративна парламентська демократія і конституційна монархія з королевою Великобританії як номінальною главою держави. Прапор Канади – це червоно-біле поле з візерунком посередині, що називається кленовий лист. Він і є національним символом Канади. Він зображений з 11 вершинами, оскільки лист саме такої форми найменше спотворюється на вітрі. Влада Канади проводила спеціальні випробування в аеродинамічній трубі, щоб встановити цей факт. Ванкувер – єдине велике місто Канади, розташоване на великому березі Тихого океану. Його часто називають одним із найбільш мальовничих міст світу. Свого часу Ванкувер тричі удостоювався звання «Найкраще місто на землі» за версією журналу The Economist. Канада має 10 провінцій і 3 території. Найбільші провінції за площею – Квебек, Онтаріо, Британська Колумбія. Близько 90% населення Канади живе в радіусі 200 км від кордону з США. Найвища гора Канади – Логан 5959 метрів, розташована в Юконі. Делла Фолс – найвищий водоспад Канади. Його висота становить 440 метрів. Цікавий факт – він в декілька разів вищий, ніж всесвітньо відомий Ніагарський водоспад, який має 53 метри. Найдовша річка в Канаді і одна з найдовших у світі – річка Маккензі 4241 кілометр. Найбільше озеро в Канаді – Великий Ведмідь, розташоване на північно-західних територіях.
Національним видом спорту в Канаді є лакрос. Кленовий сироп є одним з найвідоміших канадських продуктів. Загалом Канада є другим за величиною експортером кленового сиропу у світі після США. Канада має 20% світових запасів прісної води. Канадське національне блюдо – це пиріг з м'ясом і картоплею. Перше шоколадне молоко було винайдене в Канаді в 1884 році. У Канаді розташований найпівнічніший населений пункт на землі. Це військова база біля північного узбережжя острова Елсмір. Оттава має найбільшу концентрацію кленових дерев у світі. Близько 90% населення Канади живе в містах. Понад 16% населення Канади – іммігранти, що становить приблизно 5,5 мільйон осіб. Санкт-Лаврентійська річкова система є основним шляхом для транспортування внутрішнім водним шляхом у Північній Америці. Найдовший підвісний міст для пішоходів у світі – Капіланський підвісний міст. Знаходиться він у Ванкувері. Квебек є єдиною провінцією Канади, де французька мова є офіційною. Канадці винайшли зимовий спорт – хокей на льоду. Цікавий факт, що придуманий він був в 19 столітті, а основні правила взяті з подібної гри, яка була популярною ще в 10 столітті. Канада має більше озер, ніж будь-яка інша країна у світі – понад 3 мільйони. Королівська канадська кінна поліція є однією з найстаріших поліцейських служб у світі. Ніагарський водоспад розташований на кордоні між Канадою та США. За даними ООН, Канада займає четверте місце за індексом розвитку, що робить цю країну ідеальним місцем для життя і виховання дітей. У Канаді є пустеля Каркрос. Вона розташована поза межами міста Каркос, територія Юкон. Її часто вважають найменшою пустелею у світі. Вона займає близько 2,6 квадратних кілометрів. Канада єдина країна, в якій диснеївські тематичні парки не були відкриті. Канадська армія є однією з наймогутніших у світі. Близько половини населення Канади сплять менше норми, тому що бажають довше затриматися на роботі, а 33% канадців перед сном читають книгу. Канада є одним із світових лідерів у виробництві мінеральної продукції. Квебек – найбільший франкомовний регіон за межами Франції.
Канадський Юкон є одним з найвіддаленіших місць на землі. Більше 2% загальної площі Канади займають 43 парки. Національний парк Банф в провінції Альберта був першим в Канаді. Він з'явився в 1885 році. Канада має найдовшу берегову лінію у світі, протяжність якої становить понад 200 тисяч кілометрів. Понад 3% жителів Канади щорічно здають кров. Ваньєр був першим ескімоським містом у Канаді. Назва країни, знаної нині як Канада, походить від індіанського слова «каната», що означає селище або поселення. Найвищою спорудою Канади є телевежа CN Tower в Торонто 553 метра. Перша цивільна повітроплавна куля підвищилася в 1793 році недалеко Монреаля. Усі без винятку банкноти в Канаді пластикові. У Канаді існує острів, який повністю складається з бавовняних кульбаб. Канадська провінція Нунавут має найбільшу концентрацію ведмедів у світі. Сноуден є найглибшим шельфовим льодовиком Канади. Найбільш населеною областю Канади є Онтаріо, там проживає 12,5 мільйон осіб. На другому місці Квебек з населенням 7,6 мільйона осіб. Понад 7% канадців є атеїстами і не вірять в Бога. У 1827 році між річкою Оттавою і озером Онтаріо розпочалося будівництво каналу Рідо, що з'єднав їх найкоротшим шляхом. Спорудженням каналу керував Джон Бай, на честь якого селище будівельників і отримало свою назву. Відтак заснована 1826 року як Байтаун, Оттава стала столицею об'єднаної провінції Канада у 1857 році, а за 10 років столицею держави Канада. Каное є одним із символів Канади. Саскечеванське озеро Доре є найбільшим льодовиковим озером світу. Доре в перекладі з французької означає «судак». Найпівнічніший метрополітен у світі знаходиться в Торонто. Острів Квін у Канаді населяє найбільша колонія полярних ведмедів.
Джеймс Кемерон, один з найуспішніших режисерів світу, народився теж в Канаді, місті Капускейсінг, Онтаріо. Сім його картин зібрали понад 5,5 мільярдів доларів США. Він зняв всім відомі хіти «Титанік», що здобув 11 премій «Оскар», «Аватар», що здобув ще 3 премії, а також «Термінатор», «Чужі», «Безодня» та інші. Найдовший хребет у світі – канадський арктичний архіпелаг, знаходиться в Канаді. Місто Калгарі провінції Альберта має дивну особливість – погодне явище, яке може викликати підвищення температури повітря на 10 градусів за лічені хвилини. Дане явище називається Чинук-Вінд. Найбільша кількість українців за межами України, понад 70%, проживає саме в Канаді. Одна з найголовніших національних страв канадців – французький пиріг пудінг сюмор. Банкнота в 1000 канадських доларів називається «Ласка». Місто Ошава визнано автомобільною столицею Канади. Торонто є найбагатонаціональнішим містом світу. Монреаль заснували французькі місіонери у 1642 році. Туризм є найбільшою галуззю в Канаді. Акваріум Ріплі в Торонто є найбільшим закритим акваріумом у Канаді. Каліфорнійський окунь був завезений до озера Онтаріо на початку 1950-х років. Озеро Онтаріо є найменшим з великих озер Північної Америки. Будинок опери в Торонто є найбільшим у Канаді і називається «Чотири пори року». Торонто вважається лідером канадського телебачення та кіновиробництва. Форт Йорк – давня цитадель, розташована в центрі Торонто. Торонто має систему підземних тунелів для пішоходів завдовжки понад 30 кілометрів. CN Tower в Торонто була найвищою спорудою у світі до 2007 року. Квебек-Сіті – одне з небагатьох міст Північної Америки, оточене мурами. Комбінований фонтан у Монреалі є одним з найбільших у світі. Баффінова земля є найбільшим островом в Канаді. Його площа становить 507 451 квадратний кілометр. Населення цього острова становить лише 11 тисяч осіб.
У населеному пункті Ocean Falls, Британська Колумбія, 330 днів на рік іде дощ. Більше китів народжується на узбережжі Британської Колумбії, ніж десь інде у світі. Самий сонячний куточок в Канаді – Естеван в провінції Саскечевань. Там сонце світить 2537 годин на рік. Трансканада є найдовшим національним шосе у світі – 7604 кілометри. У провінції Британська Колумбія росте найбільша кількість видів кленів у Канаді – 7. Більшість прибудинкових рослин у Канаді – жасмин. У Канаді було зафіксовано рекорд за довжиною греблі, збудованої бобрами. Протяжність споруди становила 850 метрів. Музей антропології в Ванкувері є найбільшим у Канаді та одним із найбільших у світі. Неподалік від міста Вінніпег щороку спаровуються десятки тисяч змій. 19 квітня 1904 року в Торонто стався один з найбільших пожарів у світі. Через сильний вітер він продовжувався протягом 9 годин і зруйнував велику частину центральних будівель. В результаті було зруйновано 104 будинки, але, на щастя, обійшлося без жертв. Царство грибів охоплює більше 10 тисяч видів у Канаді. Більше видів судинних рослин зростає у Британській Колумбії, ніж в будь-якій іншій канадській провінції чи території. Канада є одним із світових лідерів із дослідження та освоєння космосу. Найбільшим ненаселеним островом планети є Девон, розташований у канадській провінції Нунавут. Через схожість ландшафту з острова з поверхнею Марсу, Космічне агентство Канади використовує цю територію для різних випробувань. Канада входить у топ-10 найбагатших країн світу за ВВП. Більшість із загальної площі Канади займають тундра і лісова зона. Національним символом Канади є кленове дерево. Іншими символами є також бобер, єнотоподібний собака та лосось. У Канаді налічується близько 30 тисяч озер площею понад 3 квадратних кілометра. Затока Святого Лаврентія була відкрита Жаком Картьє в 1534 році. У середині минулого століття в канадській провінції Альберта було побудовано майданчик для приземлення інопланетних кораблів.
Понад 80% експорту Канади припадає на США, її найбільшого торгового партнера. Найсхідніша точка Канади, мис Спір, розташована на 1000 кілометрів ближче до Парижа, ніж до Ванкувера. Канадський Монреаль – друге найбільше франкомовне місто світу після Парижа. Цікавий факт: 14% населення Канади зізналися, що постійно курять марихуану.